Gamer Ua шістнадцять. Сьогодні ми граємо обмін речами, але я вже цей режим грав. Дивіться, що продається найдорогіше. Бачите, це літак. І дивіться, що в мене є. Нічого не нагадує. Так, це цей найдорогіший літак.
У мене була печалька, в мене він
В неї був цей літак, але, але...
впав.
Да, він і пропав. Головне, він був.
У мене печалька.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. У-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
У мене, а в мене різнокольоровий банан.
Дивіться, що в мене є. Бачите, бачите, бачите. Я його нікому не віддам.
У мене кольоровий.
А, мене два їх я, мене їх два. Ікс два. А, бо я купив случайно одного.
Іди до змішалки золотої. Побачу, який в мене.
До, до золотої.
Так.
Це буде банан золотий.
Так.
<laughs>
Ой, золотий.
Кольоровий.
Так.
І що мені від цього буде, якщо мені так дешевий?
Але його тут є. Тут можна купляти ось кольорові от штуки, і там можна купляти
Бачиш, що в мене є, бачите?
ой, не заліз, а.
Так я тобі дати нуль, нуль так, такий, ну найкрутіший, то йди, мінятись будемо.
Так.
Але я тобі його безплатно дам. Ти де? Ну, ти де?
То!
То, то до мене йди.
Подивись по екрані. Так.
Я тоді ні до кого не соберу. А, що я сюди приперлись? Не бійся, ми з тобою міняємось. Так, куди нажимати? А сюди? Угу. Бери. Ти брати будеш?
Чекай, зараз, мені не дають взяти, я не можу йти. О. Я його зараз хочу продати.
Е, я його продав, щоб, щоб ти не хвасталася, не продавала. А не віддай назад.
Ні. Добре, я
Все, більше нічого тобі не віддам.
я його не буду продавати.
Все рівно нічого не дам.
Значить, продам. Ласка в мене.
Беремо питомця. І їску. Так, вже сказали, мінятися будемо виходить. Так. Так, де всі. О. Що вона мінялася, не знаю, якщо чесно.
Так.
А, да, йдемо забрати. Ой, забули. Можна забрати безплатний подарунок.
Що?
Йдемо
Я знаю, що можна брати безплатні подаруночки.
Йдемо в табір.
Я знаю, що там можна безплатні монетки взяти.
Мені не
Тобі скільки мені п'ятсот дали? О, ні, мені не монеток дали, мені дві штуки, ну які п'ятсот коштують. Дві штуки, які по п'ятсот коштують. Хе, що міняєтесь? Піу, піу, піу.
Я не міняюся, купляю даже.
Піу, піу, а я по ній стріляю. Піу, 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 піу. А мені не робочий. Мені бракований пістолет продали. Поїду я на своєму байку краще. Хто мене буде на байк? Але я не буду байк давати. Я буду давати піу, піу, піу. Соглашайся. Соглашайся. Я тобі річ дорогішу, ніж ця дав. Е, чупакабра ти. Я дав тобі дорогішу річ. Давай, соглашайся. Слушай, чупакабра, блін. Нічого їй не вгодиш. Ту-ту-ру-ту-ру, ту-ту-ру-ту-ру-ту, на-на-на-на-на-на-на-на.
Зараз знаєш, що я роблю?
На піч... Що?
Я на всі свої гроші купляю котиків.
Я не люблю котиків, я на всі гроші готова обтратити, щоб потім зробити золотих котків. Або радуж.
А золотих то різні кольори. Я хочу зробити різні кольори.
Угу. Та мене десь буде на піу-піу.
Зараз подивимося, скільки я вже накупляла. двісті двадцять вісім. У мене ще є гроші. Я віддаю на всі свої гроші. Я думаю, що в мене їх буде тисяча.
Клемент.
Якщо всі гроші попало.
Будем, будем. Мені щось круте дай, мене во пістолет. Дивись, що в мене як чупакабра.
Ти два?
Ні, це я тільки цей пістолет дав і все. Ні, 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 це так не піде діло. Добавляй. Діло так просто це не піде, ні, ні, ні. Однією піцею теж не, не відійдеся. Мій друг слабенький.
Чупакабра, не міняйся, вона чупакабра, справді, не міняйся з нею, вона чупакабра. Вона багато хоче. Угу. Так, з ким би помінятися? Серйозно, якісь ігроки на одну місце міняються. Ну, піцу, піцу. Не, добавлю. Середа, о, скільки велосипед коштує?
Напевно, дев'ять тисяч менше.
Зараз перевіримо. Ні, велосипед дуже дешевий. Я його ще досі не знайшов. п'ятсот. Ну, не знаю, щось тобі зараз дешевше дам. Я ще не знаю, скільки ці речі коштують. Цю машину дам. Давай. Це. Боже, я йому дав річ, яка дуже дорога, він, він мені щось дав. Що тобі треба? Дай шляпу ту. Зо. Не зо. Хелен. А ти що? А ти що? А ти що? Ну, оклик. Я думаю, він пойме. Давай мені мій байк. Ха, він мені дав байк, який дуже дорогий. Ха, я, я йому дав е, річ, яка коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а ме- а він диви, що мені дав.
Так, йдеш подарунок забирати.
Е, О, подружка. А, ні, не ці подружки, о, там ці. Які далеко, далеко, далеко.
Так, виходить, що коли ми можемо збирати.
А мені цукерок дали. Хам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, продав. Аби я їх переживав, де цукерки. Дорогої. Що тобі треба, мій дорогий? О, якийсь літак! Мій дорогий.
А може іноді може бути, що, наприклад, був телефон.
Чекай, вони знають взагалі, що я з ними міняюсь, що я з кимось міняюсь. Вони взагалі знають, що я з кимось міняюсь. Смотри, це не мій літак. Мій літак, во. Ха-ха. Що, думали, що візьмете його, да?
Це дуже класно. На нічого не звичайно може бути Переписати на телефон.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Що знов?
Можеш, наприклад, з іншого телефону купили новий і все з того телефону.
Це не мій літак, хлопці. Це, це літак там того хлопця. Хлопці, ну війну ну би.
Я в мене триста п'ятдесят дев'ять котиків.
п'ятдесят дев'ять котиків ти купила?
триста п'ятдесят дев'ять.
двісті п'ятдесят дев'ять?
триста п'ятдесят дев'ять.
Ти, ти, ти скільки ти купила?
І, і ще іншого виду п'ятдесят два.
<laughs> Я дуже багато котиків. Але вона нікому і не одного навіть і не віддасть. Вона навіть і не одного не віддасть.
Я хочу тисячу котиків.
Шу, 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 шу. З ким би помінятись, з кого б не дурити. Кого б не дурити.
І знаєте, один прикол? Поставити близько коло себе і забрати помінятися з кимось. Мене так вже надурила один раз.
От я і біду йду, кого б дурити. Бо я знаю, я, я вже дурити, дурити буду. Зараз було, що я нуб, візьму заставку нуба і зараз пишу: я нуб, дайте щось. Я нуб, дай щось, щось, будь ласка. <laughs> Зараз напишу комусь, во. Я нуб, дай щось, будь ласка. Тут гусь зараз зайшов. Гусь! Гусь! Що давати буде, я нуб. За нею піду просто. Во за нею. Заскочу. Вона щось мені дає. Ще щось може? Де що в мене є, красавиця? Що ти мені тут кляцаєш? У мене амулет є.
У мене триста сімдесят три котики.
триста сімдесят три котики.
Так.
В тебе гроші не закінчились на них?
Вистачило. дев'ять ще двадцять сім тисяч. Три котика коштує дев'ять, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і ще п'ятдесят два котика за дві тисячі. Тож
Вау!
ось
О, мені єнота дали!
так, ой, ой.
Мені єнота дали.
Ще й танк появився.
Е, ви! Давайте мінятись, дивіться, що в мене є. Показати, показати, показати. Хоп! Хе-хе-хе.
Хоч, хоч хтось.
Куме пише до мене.
Я туалет.
Що тобі треба, диви, що в мене є. Амогус!
В неї був червоний амогус, скільки червоний амогус коштує червоний? О, дорогий! Такий червоний амогус дорогий, тепер я пам'ятаю, чого воно не захотіло. Червоний амогус дорогий. Ой, блін. А не це... Він хоч на щось хватає? Ой, може всі гроші потратити.
Я знаю, що тобі точно хватає.
Хуй, хуй, на піцу.
На піцу.
Хуй, хуй.
У мене теж є коник.
На коник. Теж. Єдинорог навіть. Угу. Ось крутий. А якось піцу кольорова, яку мені на три сторіну. Де цей листок взяв? Що він не продається? Та я його дістав. Дурний ти.
Тепер, о, він, напевно, за робокси купив. Нормально купляти за робокси?
А листок де хоч? Де маєш, є ж він продавався? А ти, ти де мені його взяв? На, на, подавись! Що тим конем. Дай мені цей листок!
Я знаю, їх брати.
Дай мені листок!
Поки їх за робокси купляли, а так я інакше не знаю, який листок.
О, на мене, о, мене, мене. Но, ні. Я ж мов не знаю просто. А йди на його. Хто знає, що в мене є такий літак, то він би його тільки вимагав у мене.
Зайти сюди.
Що в тебе там? Ти де? М?
Листок.
Ти де? А в кого питаю? О, во, я бачу тебе.
Це до мене.
Що тобі треба?
Це до мене.
Я йду.
Бач, і отут купляти за робокси такі п'ять.
Все, все рівно тут немає листка продажу. Реально немає в продажі. Де він його, блін, дістав? Серйозно, де він його дістав? Бріл, де?
Літаю, я літаю, літаю. У мене є два ось Такі тварі.
Взагалі ти ще якусь мені річ дав. Мені ігрок дав річ, яка коштує, де вона? Блін, де ця річ? М- Я її в інвентарі знайти не можу. Я в інвентарі знайти не можу цю річ, яку він мені дав. Я серйозно її не мав в інвентарі. А, ні, є. Тварь. Я тобі дав дорогу річ, а ти мені це? Більше за мною не ходи.
Він що, тебе влюбився, що за тобою ходить?
Що тобі там треба?
Ти чи в тебе влюбився?
На. Мальчик це є. Ріл. Ха! Іди звідси. Ти мені не подобаєшся. Кредитний ігрок.
Мені здається, він в тебе влюбився.
У мене є бабуся. Та що тобі там треш?
Оце, чекай, не здивуєшся, що він пише?
Ех, так, так.
Колись літак. Різнокольоровий.
Найдорогий.
Майже він зробив, їх змішав ну, потім е,
Я теж бачу. А я теж бачу якогось ігрока, який світиться. А може бачу якийсь радужний дуже недорогий. Я ну, дай щось.
я ну дай щось.
На, ну, а підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І пишіть у коментарях свої ніки, щоб я додавав друзів. Або ви додаєте друзі мене. Мій нік, ви знаєте, Gamer Ua шістнадцять. Всім до зустрічі!